Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі, і в цьому відео я вас всіх хотів привітати з Днем Конституції України. Дуже дякую всім, хто нас захищає, пам'ять е, загиблих. Сподіваюся, що а, у вас все добре. С- Нагадую, що ми переможемо, а, все буде добре. Сподіваюся, що е, в всіх е, все добре. А, Тому, друзі, всіх вітаю з Днем Конституції України. Ви найкраще, дякуємо нашим зах- захисникам України. А, е, т- Тим, хто помер на війні, п- вічна пам'ять. Сподіваюся, що, е, що ви, що ті померлі зараз чуються з неба. Тому всім но- до побачення, всім гарного, гарної ночі. А, Дуже дякую, хто переглядає це відео. С- Слава Україні! Всіх е, вітаю з Днем Конституції України. Нагадую, сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятий рік.